У нас дуже крута ідея створити е, харчову автономію. Е, харчова автономія, зараз Віктор е, розкаже трохи про себе, але що для нас харчова автономія, як ми це бачили? Створити власні теплиці, ферми, е, пасіку, склади. Е, всі, коли чують склади, вони такі, навіщо склади? А, але склади — це дуже круто економ... впливає на економіку поселення, тому що купити сто кілограм там, пшениці і купити десять тисяч кілограм – це різна ціна. А, але починаємо ми з того, що ми створюємо власні теплиці, ферми, грибні ферми. І так сталося, що в середу до нас доєднався Віктор, ми познайомились. Віктор, ти ж з Борда?
Да, да.
Андрій, це завдяки тобі. Віктор, трохи про себе і, може, в тебе якась ідея є, підтримка нашої ідеї.
Окей. Е, Я тоді с- попробую стисло, але багато люблю теж пор- порозмовляти. Е, Основне моє направлення і по життю — це освітлення. Тобто всі системи освітлення, які тільки можуть бути, ми робили аеропорти, все складне, все максимально інженерно. Тобто ми все брали завжди з інженерії, то, що не можуть там китайські якісь аналоги замінити, ми там гарячі цехи, там великі висоти, там все-все-все. І один прекрасний момент, я сам інженер-електронщик, один прекрасний момент, е, я такий задав, що ми колись займалися на радіоринку, у нас були такі, знаєте, рожевим світяться такі штуки, світлодіоди. Я думаю, блін, тоді ж ми для рослин продавали це. Ну, треба, якщо ми вже вміємо такі інженерні системи робити серйозні, які там не можуть навіть, там ми багато робили і німецькі, краще, ніж німецькі компанії, там інженерні. Ну, думаю, треба щось створити для агросектору, бо в цьому є потреба. Я подивився, скільки є тепличних комбінатів, мої всі знайомі партнери сказали, ні, це все, воно нікому не треба, воно не буде, а для мене по життю така штука є, як то для бика червона тряпка, для мене, типу, ну, це не вийде зробити. І мені все, падає, кажуть, штора, я в машину, зразки, тепличні комбінати, прям приїжджав, там тук-тук, добрий день, там, та, ну, типу, нам не цікаво, нам нічого треба. Так раз п'ять я всю Україну об'їздив, і я розумію, що ну, якби не куплять, якщо не, не видно результату. І таким чином ми зробили на великі гроші зразки, роздавали по всій Україні, від маленьких господарств, мікрогрін тільки починався, там квадратний метр вирощували, там до якогось тепличного комбінату, де вони десь в кінці, там огірки в них якісь погані, вони там, ну, поставимо, типу. І воно пішло за два роки, то що я тобі тоді розмов-, розказував, в Великій Гуляки, це Фастівський район Київської області, пішов тендер на пів гектара теплиць органіки.
Думаю, дуже цікаво. Органіка — це ж взагалі дуже круто. І там були великі тендери, ми виграли його, у Філіпса виграли, був Філіпс, ми виграли ці тендери, все обалденно класно, зробили ці теплиці, супер результат, плюс тридцять відсотків до приросту. І після того пішла е, така хвиля того, що ми почали Україну розростатися. Тобто, якщо там про ел е ді освітлення, це були вже ми. Тобто, вже це такий бренд був, що от воно росте, а вони вирощували все як органіки, тобто це огірки, томати, все, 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 все. Зелень, салати і почало. А потім пішли вертикальні ферми. Був перший замовник, «Щастя, здоров'я», вони називались, Макс Киричко. І ми знову ж там інженерно, туди всі світильники міняємо, самі круті, самі класні, супер росте. І маючи освіту інженера, і в мене завжди така штука, ну треба зробити щось краще, оптимізувати, щоб, ну, зменшити собівартість. І це було супер технологічно. І на даний момент я власник інженірингової компанії, ми робимо все для агро. Тобто система автоматизації, поливу, освітлення, все абсолютно в комплексі, все в телефоні, воно саме росте, ніхто не знає, як воно росте, але воно росте. Але глобальна, глобальна ціль, чому я це все займаюся, і якби я розумію, що вертикальні ферми це важко, дуже важко, воно десь в ноль, десь там в плюс, але глобальна ідея – це здорове харчування. Тобто максимально отримати їжу здорову. От ми там раніше з органіками були в різних пісочницях, як кажуть, а зараз ми вже йдемо в одну пісочницю, бо там вертикальні ферми, це неорганічно, гідропоніка, це все. Але зараз ми вже там об'єднуємось, вже знайшли шляхи, як там вертикальні ферми зробити органічними і все інше. І, і про чистоту їжі, чому вона чиста. Тобто, коли це закриті приміщення контрольовані, ми отримуємо, ми рослині робимо що? То, що от раніше там до мене кидалися, типа, та воно там росте на хімії, там все. Тобто ми створюємо рослинам умови, коли їм комфортно. Люди, які мені кажуть, та, ну там гідропоніка, там у вас хімоза. Я кажу, ну чекайте, ну тоді зніміть одяг, підіть вирийте землянку і живіть там. Це ж людина створила собі умови, в яких комфортно. Ми такі умови створюємо рослинам. І в нас немає ні гербіцидів, ні пестицидів, нічим воно абсолютно не обробляється. Тобто це чиста, здорова їжа, і саме головне контрольована. За рахунок того, що ми просто створили гарні умови. До речі, от там в відкритих полях всьому рослина насправді бореться підвищеним споживанням води з тим, що багато сонця. Тобто всі думають, от там сонце воно росте. Рослині треба там в десять разів менше сонця, ніж у нас є влітку. І вона бореться, вона п'є багато води, потім через себе викидує. І тому, приходячи до глобальної цієї штуки, хочеться зробити реально е, про закрите таке містечко. Я дуже давно мріяв, було, що там були ідеї, я тоді розповідав, там вісім років тому, там е, з конопляних блоків будувати. Це під Києвом хотіли. Тобто теж екомістечко, там свої теплиці, е, Своя інфраструктура, оце все. Я давно про це мріяв, мені дуже подобається природа, я повністю цінності розділяю, бо це, ну, ми маємо до того. Я сам виріс в селі, і воно це там пройтись по росі, ну, я от недавно, ну, це просто ти йдеш і, блін, перезавантажуєшся і розумієш, це дає змогу, як кажуть, підняти голову вверх, подивитись на зорі. І реально, коли ти це був, я такий піднімаю, думаю, все, зрозуміло, де я, я біжу, це як хом'як в цій штуці, а тут опа, ну, може бути інакше, от воно, і мислення, все інше, і, і ти розумієш, що, ну, треба щось там круте створити, щось класне, тому е, я надіюсь, що я е, війшов в команду, я в ній залишусь, і ми розвинемо цю систему для здорового харчування, нутриціології, далі цього, цього всьому. Я в цьому дуже добре розбираюсь, я давно цим займаюсь, я сам фізик, тобто я розумію, як ці процеси відбуваються. І саме головне, ми маємо отримати здорове харчування. Томат, все, як воно має бути. Тобто теплиці, плюс вертикальні ферми, інфраструктура.
А що у нас буде, крім томатів? Томатів.
Все буде, все. Є дуже багато.
Ну, наприклад.
До речі, дуже багато зараз в Україну. В Україні немає ще ринку органіки, насправді.
Угу.
Її дуже мало. Це зв'язано навіть з насінневим матеріалом, бо всі транснаціональні ці компанії, вони поводили насіння, яке вже оброблено, яке це, і дуже мало органіки. Але зараз з'являються реально європейські компанії, які дають саме органічне насіння.
Угу.
А, а, ну, я можу довго про це казати, але насправді е, розсада може бути не органічною, але треба просто в землю її пересадити.
Угу.
І це трошки ламає.
Авокадо не буде, я переводжу тобі.
Угу.
Авокадо доведеться вести, а все решта буде. Так?
Так, ні, ну що, можна і авокадо.
Ну, кабачки будуть?
Так, кабачки, ну я без кабачків.
Та солодкі.
А, гар... а гарбуз?
Кабачки, гарбуз, це все зробимо, все. Ну, і сам, сівозміни оці правильно треба зробити, щоб земля відпочивала, вона працювала, тобто.
Розкажи. Тобто у нас буде е, автономія ще й органічна.
Так.
Тільки органічні.
Тільки. <laughs>